У світлі останніх подій в нашій країні про військових, мабуть, потрібно говорити лише найкраще, адже саме вони борються за наш мир, спокій та свободу.
Вони молодці, що стоять там, захищають нас.
Маю знайомих, які дійсно там воюють, дійсно за ідею.
Они для меня герои. Молюсь каждый день за них. Дякую їм за те, що вони виконують такий обов'язок перед нашою вітчизною.
А яке ваше перше враження, коли бачите людину у військовій формі?
Герой!
Герой.
Хочеться допомогти.
Я плачу. Шкода їх.
Проте, як кажуть, вогню у сіні не сховаєш, потрібно говорити не лише про успіхи, але й проблеми. Однією з них є вживання алкоголю військовослужбовцями тут, на мирній території, і там, на війні.
Ну и, соответственно, авторитет командира.
Віталій на Сході був командиром розвідвзводу, виконував обов'язки начальника розвідки батальйону.
У нас был командир батальона безупречным авторитетом.
Каже, масового пияцтва не бачив, але були окремі кадри, що без чарки не могли.
Во всяком случае для меня, да и в принципе офицеры были хорошие.
Їх називають аватарами.
Когда я его набирал, вот он полз на четвереньках в сторону нашего расположения, капюшон на глазах, он дороги не видел, но он полз. Он полз и отчетливо говорил: командир, 5 минут и я буду. Болячка была с 15 года. Энтузиасты, патриоты в 14 году пошли первыми, их пополняли, которые с менее энтузиазмом относились ко всему этому. Вот в тот момент уже как бы пошла проблема с алкоголем. Ну, я думаю, что это из-за слабого социального статуса нашей страны, а плюс ко всему никто не был готов к такой вот масштабной войне. Многие ребята объясняли злоупотребление алкоголем. Это вот из-за боязни, просто из-за боязни.
І алкоголю починає йти
Голова ГО «Збережи душу» психолог Людмила Євсєєва каже, є військові, що пили і до служби, а є ті, що вже на війні з допомогою алкоголю почали знімати стрес.
різний рівень стресу. Коли той рівень стресостійкості низький, то при насичених подіях емоційних, перенавантаженнях, якщо людина психологічно не готова до таких випробувань, а у нас, на жаль, немає психологічного відбору і підготовки, то при насичених подіях емоційних може шукати спосіб, яким чином справитися з тим, щоб зняти емоційну напругу.
Перші ознаки алкоголізму як хвороби – позитивне прийняття алкоголю.
Є люди, які загалом зловживають алкоголем, да, і це не залежить від того, чи вони в армії, чи вони в цивільному житті. Тобто це їх такий спосіб життя, да, вони часто вживають алкоголь. І коли вони попадають в армію, вони продовжують жити там в тому самому ритмі життя.
Психолог зазначає, чи будуть пиячити вояки, напряму залежить від командира та його авторитету.
Якщо є в зоні АТО дуже класний командир, який знає, що треба робити: рити окопи, бігати, щось перегружати, щоб адреналінова реакція в організмі нашому була зменшена, то і варіант зняття стресу буде альтернативний, ніж алкоголь.
Очень было так вот, я не знаю, внушительно, когда командир батальона сказал, что употребление алкоголя я буду расценивать как личное предательство.
Окремо ми вирішили запитати вінничан, як вони ставляться до вживання алкоголю військовослужбовцями на службі чи в громадських місцях.
Подають поганий приклад молодим людям.
Вот этих я на столбах бы вешала.
Это плохо.
Не розумію, навіщо його приймати, тим більше на службі.
Я человека увидел в достаточно таком существенном алкогольном опьянении. Вот. И при виде меня он несся просто ко мне навстречу от радости. А я отрезал эту встречу ему простой фразой: «Я тебе не подам даже руку». Вот, потому что ты в таком вот состоянии.
Людина, яка військовослужбовець, для неї самої має бути відчуття негідного того, що вона вживає цей алкоголь. Тобто, коли це відчуття до неї прийде, тоді ця проблема, я думаю, зникне.
Про пияцтво в українській армії не лише на фронті, але й в тилу розповідають на сторінках видань. А Ютуб рясніє відеозаписами про нетверезих військових і тих, хто продає алкоголь.
Покажи, что в пакете, открывай. Пиво. Открывай. Пиво. Там в том пакете. Мороженое. А где ты находишься сейчас? В отпуске или где находишься? А где ты находишься сейчас? На службе? Да. Вы продали ему водку. Вас предупреждали о том, что алкогольные напитки заборонено продавать военнослужащим?
Да.
Открывай водку и выливай ее.
І психолог, і військові зазначають,
Однозначно, це
Да и в принципе офицеры.
шляхи вирішення проблеми є.
Изначально нужно призывать не алкоголиков в ряды вооруженных сил.
за професійну армію, в якій 100% має бути психологічна підготовка військових. Етап підтримки після того, як вони повертаються. Однозначно вони мають отримувати відповідну допомогу після. Це не має бути як варіант жертвоприношення, а розуміння, що це особистість, яка взяла на себе дуже важливу функцію. Вона готова жертвувати собою і своїм психічним здоров'ям заради інших. Ми п'ємо каву, а інший вояк повинен когось іншого зараз вбивати, для того, щоб ми тут могли пити каву. І чи кожен з нас, хто п'є каву, розуміє, чи готовий він вбивати. Ще є один аспект. Тоді, коли вони мають самореалізацію, тоді, коли у них є робота. Не тільки земля і гроші, а лише можливість далі існувати.
Причин тяги до чарки у військових є дійсно чимало, тому ми не беремося засуджувати цих людей, адже не були у їхній шкурі. Проте звертаємося до влади та небайдужих не стояти осторонь цієї проблеми, створювати психологічні центри, допомагати з роботою і не відфутболювати при отриманні пільг. Віта Омельчук, Микола Євдокименко, спеціально для «Власного інфо».